Доброго дня, діти! Подивіться, хто сьогодні до нас завітав в гості. Так, це Незнайка. Діти, Незнайка для вас приніс загадку. Послухайте уважно. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи, водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що це, діти? Так, це світлофор. Молодці. Діти, Незнайка не знає, для чого нам потрібен світлофор. Давайте йому розкажемо. Світлофор три ока має. Ось червоне, треба знати, йти не можна, слід чекати. Жовте світло – приготуйся, а зелене – вирушай. Та дивись, не поспішай, не біжи, спокійно йди, будь уважним, як завжди. Ось подивись, Незнайка, який наш помічник світлофор. А зараз послухай, як треба перейти дорогу. Хочеш трасу перейти, зебру ти на ній знайди. Білі смуги на асфальті пішоходам дуже раді. Завжди вкажуть вірну путь, та на той бік переведуть. Ці смуги на асфальті – це зебра, а цей знак – це пішохідний перехід.
А де треба дітям ходити, щоб їх не збила автівка?
Ось послухай, знає будь-яка дитина, йти не можна, де машина. Йдуть собі по тротуару. Тротуари – це доріжки, ми по ним ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи.
Дуже дякую, все зрозуміло.
Незнайко, якщо тобі все зрозуміло, то пограй з нами в гру, яка зветься «Правильно чи неправильно». Будь уважний. Діти зупинились на червоне світло. Так, правильно. Діти перебігають дорогу в непризначеному місці. Не можна так робити. Діти переходять дорогу по зебрі. Так, вірно. Діти переходять дорогу, граючи в м'яч. Ні, так не можна робити. Діти переходять дорогу на зелене світло. Так, правильно. Послухайте і запам'ятайте, руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Незнайка, ти запам'ятав?
Тепер я все зрозумів. Дуже дякую вам, малята, що все мені пояснили. До зустрічі!
До зустрічі, Незнайка. Малята, і нам з вами пора прощатися. До побачення, до нових зустрічей!